Далі війна буде затягуватись, і, скажімо, самим військовим шляхом вона швидко не вирішиться. Да, можуть бути різні обставини всередині Росії, це може вплинути, якісь міжнародні обставини, які можуть вплинути. Але якщо ми говоримо конкретно про ведення бойових дій хто кого, то Росія має багато ресурсів. Я нагадаю, що це країна, яка має ресурси для війни з усім НАТО, з 30 країнами, а воює і використовує їх тільки проти нас. Перемога буде однозначно за нами, і нам багато для цього треба зробити. А зараз потрібно продумувати стратегію, яка дозволить нам в середньостроковій перспективі і довгостроковій. Я зараз не кажу, це буде рік, два, три, це війна покаже. Але ясно, що там швидкої перемоги не буде, це було ясно давно. Чому зараз всі сприйняли заяву там двох людей і почали про це говорити? Мабуть, тому що повірили і досить до цього часу намагалися жити в якихось таких рожевих окулярах, думаючи про те, що все ми вже перемогли одним контрнаступом.